Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Прийди, господарю, подивися на кошару. Гоя, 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 в небі зіронька зійшла, радісну новину нам звіщає.
Діти радіють, діти посміхаються. Це дуже цінно в цей час.
Це їхнє дитинство, воно раз в житті.
Отримала подарунок за те, що я виступала і, і колядувала.
Попри те, що триває війна, у дітей має бути дитинство. Тому ми, як соціально відповідальна компанія, не могли не організувати свято для наших найменших містян. Також потурбувалися про те, щоб дітки, котрі написали листа до Різдвяної пошти, отримали солодкі подарунки.
Ви мене всі знаєте як спортсменку, але я ще є членкинею молодіжного парламенту Ірпеня. І у нас була дуже почесна місія допомогти відіслати повідомлення, листи дітей, які писали Святому Духу Різдва. Я хоч і доросла людина, але так як і всі діти, вірю в різдвяне диво.